Олександр – соціальний працівник благодійного фонду «Захід Шанс». Чоловік каже, про ВІЛ-позитивний статус дізнався випадково 12 років тому.
У мене відмовили нирки, і, значить, коли мене на Мазепи привезли в лікарню, поклали, і через 2 дні я здав кров, і виявилося, що в мене ВІЛ-інфекція. Ну, понятно, бо я <laughs> була проблема, вживав ін'єкційно наркотики. І, кажуть, від того і все і пішло. Там практично рік провів по лікарнях.
Вживання наркотиків ін'єкційно та незахищений секс є основними причинами інфікування вірусом імунодефіциту, розповів Суспільному керівник благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь. З його слів, під час роботи із групами ризику в області за перше півріччя 2023 року представники фонду виявили 10 випадків інфікування. Сьогодні до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у середмісті Франківська працівники фонду провели акцію «СНІД – Стоп! Час для рівності». У мобільній амбулаторії франківці могли безкоштовно пройти тест на ВІЛ. Сотню тестів для акції надав Центр громадського здоров'я, каже Олександр Гринь.
Проводимо такі акції, щоб не просто показати людям, що можна зробити такий тест швидкий. Ми розказуємо їм, даємо інформаційні матеріали, щоб люди знали, розуміли, наскільки це важливо вчасно виявити інфекцію і знати свій ВІЛ-статус. Тому що ВІЛ-інфекція – це дуже таке підступне захворювання, яке невидиме. Практично можна його порівняти в деякій мірі з ковідом, тому що так само передача його в такій мірі, що навіть перших 3 місяці, коли ВІЛ-інфікована людина має ВІЛ-інфекцію, вона ніде не проявляється. І тому важливо час від часу, кожних півроку, щоб люди час від часу тестувалися і просто берегли себе і своє здоров'я.
За 3 години акції протестували 21 людину. Випадків ВІЛ-інфекції не виявили, розповідає соціальна працівниця благодійного фонду «Захід Шанс» Наталія Полінник. З її слів, людей також навчали робити тестування самостійно.
Сьогодні ми якраз проводимо тестування шляхом асоційованого самотестування. Я проведу нашого клієнта, я розкажу, як робити, я поясню кожен етап, і потім людина зможе абсолютно спокійно, придбавши, наприклад, тест, зробити його сама, чи допомогти комусь зробити, пояснити. Це одноразовий скарифікатор голка. Я допомагаю клієнту відкрити скарифікатор, безпосередньо укол він проводить сам. Після цього з одноразовою піпеткою він набирає краплю крові. Цю краплю крові ви опускаєте сюди, я допомагаю, я покапаю буфер. Робите укол. Так.
Тести показують результат за 15 хвилин, каже Наталія Полінник. Андрій Мате розповідає, що проходить такий тест не вперше.
Я лікар, і всі медичні працівники, вони досить в нас свідоме суспільство, саме лікарів, і кожен з нас приходить і періодично тестується, в тому числі на експрес-тести. Оскільки ми працюємо з біологічними рідинами, ми працюємо з своїми пацієнтами, з хворими людьми, і нам потрібно перевіряти, чи все окей з нами. І крім планових перевірок в лікарнях, ми ще досить часто приходимо і робимо такі перевірки.
Як розповіла заступниця генерального директора обласного фтизіопульмоцентру Наталія Дьоміна, зараз на Прикарпатті ВІЛ-інфікованими є 1264 людини.
На Прикарпатті встановлено 1264 випадки ВІЛ-інфекції, з них 392 випадки СНІДу. Станом на 1.11.23 року зареєстровано 118 випадків ВІЛ-інфекції, в тому числі 21 випадок СНІДу. У 2023 році проходять лікування 1168 прикарпатців, з них 29 дітей. Ті дані, якими ми оперуємо, вони не відображають реальну картину ситуації, тобто це тільки ті, що виявлені. Ми розуміємо, що є дуже багато пацієнтів, які просто не знають свого статусу.
Наталія Дьоміна радить всім раз на рік проходити безкоштовно швидке тестування на ВІЛ-інфекцію у свого сімейного лікаря. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.